Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з гарбузом та бринзою. В цього салатика дуже цікавий смак, а готується дуже просто. Мені знадобиться зелень магазину, в мене тут шпінат та рукола. Та ще якесь листячко, можна використовувати будь-яку зелень, можна звичайне листя салату. Також мені знадобиться сам гарбуз. Також мені знадобиться бринза, можна використовувати ще сир фета. Гарбуз нам потрібно спочатку добре почистити і нарізати на шматочки. Шматочки гарбуза я роблю приблизно 1 см. Для цього салату гарбуз має бути дрібними шматочками, не маленькими. Ось такі шматочки в нас вийшли, перекладаю їх в іншу ємкість. Далі нам потрібно посолити гарбуз. Я використовую сіль зі спеціями, можна звичайну кухонну сіль, і присипаю трошечки прованськими травами. Збризгуємо олією, я використовую оливкову олію. І все добре перемішую, щоб спеції та сіль рівномірно розподілилися по усьому гарбузу. Паралельно я ввімкнула духовку на температуру 200 градусів. Зараз перекладаю гарбуз у форму для випікання і випікаю у духовці 15-20 хвилин. Ні в якому разі довше не тримайте, нам не потрібно, щоб гарбуз став повністю м'яким, нам потрібно приготувати, щоб він гарненько тримав ще свою форму. Ось до такого стану нам потрібно приготувати гарбуз. Далі все надзвичайно просто. Викладаємо на тарілку зелень, викладаємо гарбуз. Ви також можете використовувати гарбуз як у теплому, так і у холодному вигляді. Я ось так гарненько розподіляю по усій тарілці. Намагайтесь розподіляти гарбуз рівномірно по усій тарілці, так буде він виглядати гарніше. Далі будемо нарізати бринзу, або ще можна використовувати, як я і сказала, сир фета. За розміром нарізаємо бринзу приблизно такими ж шматочками, як і гарбуз. Я такий салат готувала з бринзою, він вийшов дуже смачний. Але коли в бринзі не було в наявності, я приготувала з фетою і також було дуже смачно. Після того, як я нарізала бринзу, я одразу викладаю на тарілку з салатом. Намагайтесь викладати так, щоб бринза була рівномірно розподілена по усій салатній тарілці. Так салатик буде гарніше виглядати.
Зверху ще можна трошечки посолити, але я цього робити не буду, тому що дала багато солі у гарбуз і бринза в мене дуже сольона. Зверху також ще буду присипати кедровими горішками. Якщо у вас немає горішків, можна присипати гарбузовим насінням. Ось такий дуже гарний та цікавий салатик з гарбузом в нас вийшов. Такий салатик не тільки дуже цікавий за смаком, але ще дуже корисний, тому що в нас і гарбуз, і багато зелені, і горішки. Обов'язково спробуйте приготувати, тим паче це дуже економний салатик. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.